Оце бачите, зараз ми кіз запускаємо, але все рівно у них залишаються ось такі вим'я. Це тихоня, то, що я показувала. Ну, це такі козявки, кнопка наша, у неї вим'я уходить туди. Доброго дня, дорогі друзі! Хочу дати відповідь на ваше запитання з приводу того, коли саме можна глистувати кіз і якими саме препаратами ми це робимо. Найважливіше, що осінній період, як ви знаєте, це період погулів кіз. Да? Тобто в цей період, коли саме гуляє коза, звичайно, не можна глистувати ні в якому разі. І мало того, що місяць-півтора глистувати також не можна. І обов'язково в даному випадку потрібно читаємо інструкцію, да, коли, що і як. Препарат, яким ми саме глистували кіз, це антитрем. Але ми зараз стикнулися з такою проблемою, що на протязі, мабуть, 4-3 років ми постійно цим препаратом користувалися. І у саме кіз наших, да, виникла така проблема, як звикання. І ми зараз на сьогоднішній день вирішили змінити даний препарат. Ось як саме виглядає бутилка антитрема. Ми закупляли велику партію, так як у нас велике поголів'я, і в принципі ми глистували ним усіх. І корів також цим препаратом ми глистували. От. І виходить, ось бачите, він ще майже повний, можна було б використовувати, але ми його викинемо, на жаль. От. Є отакий також препарат Бронтел, трематозол. От. Но в цьому році хочемо вже проглистувати саме ролінолом. Дивіться, і в нашому випадку у нас кози вже всі відгуляли. От, якщо ви подивитесь по нашій таблиці, і в принципі на сьогоднішній день ми вже починаємо потрошку їх запускати. Чому так рано, ви скажете, да? Тому що не знаю, як у вас, а у нас кіз дуже важко запустити. І ми потихеньку їх починаємо запускати. І, в принципі, цей препарат, він буде виходити з організму цілий місяць. Тому ми хочемо, як раніше, ним проглистувати. От, і тоді Будемо, вже коли кози окотяться, ми будемо пити смачне козине молоко і варити смачнющі, смачнющі козині сири. Наприклад, такі як винний сир, да, сир із кропом та чесником. Це наші найходовіші сири і найулюбленіші. Надіюсь, що я дала відповідь на ваше запитання. Дивіться, дуже важливо, читайте вкладку, що ні в якому разі, коли кози, в общем, у них тільки погуляли тиждень, 2 тижні, ніколи, ну, не глистуйте. Місяць, півтора, 2 місяці, от тоді можете глистувати ваших кізочок. Ну і дивіться, читайте уважно листки вкладиша. Інструкцію.